Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 км траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. У нас в наявності з'явилася Джинма 244 з реверсом, з боковим розташуванням важелів керування. По трактору двигун КМ385, розбірні передні, задні диски, передні 6,5 колеса на 16, задні 11,2 на 24. Навісний механізм, гідровихід, причіпний пристрій, розетка під причіп, номерна табличка, м'яка підпружинена сідушка, звичайна панель приладів, боковий замочок, два насоса НШ, генератор стартер. Фільтр-відстійник, паливний фільтр, трактор 24-го року. Це в нас важіль реверса вперед-назад. Потім передній привід, вверх включено, вниз виключено. Важіль вала відбору потужності 540 на 1000. Щеплення зрозуміло. Так, по правій стороні це в нас блокування диференціала, гідравліка, підйом, опускання, плаваючий режим і нейтральне положення, повишена, понижена і діапазон на 4 швидкості. Ручний газ, поворотики, габарити, задній ліхтарик, сигнал, аварійка. Ось такий тракторець. Хто хоче замовити, будь ласка, Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 км траси Київ-Одеса, є в наявності, ціну знижено. Будь ласка, звертайтеся. Ціна даного тракторця на сьогодні 7 тисяч. Гарного дня всім!